Спасіння. Ісус Христос прийшов в цей світ, прожив досконале життя, і Він помер за наші провини з вами. Господь, Він віддав своє життя за тебе і мене, дорога людина. Він висів на хресті, проляв святу кров за кожного із нас. Но в третього дня Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає людей покаятися. Покаятися – це визнати свої провини і попросити у Бога прощення. Його віддав на смерть за наші гріхи. І Він воскрес для нашого життя, заради нашого виправдання перед Богом. Людина може завдяки Ісусу Христу бути виправдана, если вона увірує в Ісуса Христа. Если вона не увірує, то вона буде засуджена. Віруючи в